Мамка, добрий ранок. Ні, я сплю, ну, сонечек. Не буди мене ще. Що значить не буди? Сьогодні ж неділя, вихідний день, а завтра ж понеділок, робочий день. Треба відтягнутись по повній неділю. Відпочити. Давай, вставай, мамка, вставай, хай Муська дрихне. Ну, Сонік, ну що ти мене будиш? Мамка, я ще не хочу. Мамка, вставай, вставай, я тобі масажик зараз зроблю, тобі легше стане, проснешся і підеш нас на вигул. Випускати і прапор піднімати. На, мамка.
Ай, Сонічик, 4:30, який ранок. Зараз неділя.
Я тебе взагалі тут не будив. Це Муся півгодини тому тут дрик-дрик робила. А я просто проснувся із неї.
Да? Мусічко, це ти там дрик-дрик робила?
Не я, не я. Я просто подивилась, що ти спиш. Подивилась, а мене розбудила. Тепер я мушу ходити на променад, то щоб мені вже приспічило, мамка, підйом.
Та встаю вже, встаю.
На, давай я встану. Давай, підйом, Муська. Мамка й за те вставати не хоче, підйом.
Та встаю я, не буди, Сонічик.
Не буди, а ти вставати не хочеш, вставай.
Що, ідем на променад, ідем. Не сваріться. Давай, пішли. Знов в різні сторони. Ну,
Ні, ну не хоч через двері, пішли через вікно.
взагалі-то прапор тут піднімати, а не через двері. Зрозумів, Сонік?
Та я давно зрозумів, я ж великий. Ну, пішли.
Ну що так помалу?
Ну, а куди мені спішити? В мене сьогодні вихідний. Ой. Ну, давай. І прапор у неділю святковий піднято. На термометрі +2, вчора було -6, потеплішало. Але я чую там вітер, відкриваю. У-у-у, ото вітруган по вухах дує. А я ще на променадик схожу.
Та сходиш, сходиш, Сонічик, не перший раз, іди.
Ну, я ще подумаю. Сонічик, що там? Та що там вітер, що там, що там? Да, то що в коробочку йти? То я не знаю, я якось подумаю ще, чи йти взагалі туди. Може, спочатку поснідаємо? Ні-ні, я, навірно, спочатку в променадик схожу. Всім гарно, спокійно, вихідного дня. Маша, мусіцюмки, помки, пока. Ні-ні, а я, мабуть, що піду поїм.
Ну то ж пішли, пішли, покормлю вже тебе. Гурман ти наш. Такий пакетик піде з таким кормом.
А, це мій улюблено дуо.
І молочко тобі ще дам. Будеш? Та
Буду, обов'язково буду, мамчик. Ти мене сама краща. Тільки ти, тільки ти виконуєш всі мої бажання. Дякую. Смачного. А всім гарного, спокійного вихідного дня. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Ти що, ще знімаєш? Всім гарного вихідного. Пока, пока, bye-bye. Пока.